Вітання глядачам телеканалу «Конкурент ТВ». В ефірі програма «Лучани Про». Нещодавно жителі Луцька зіштовхнулись із справжньою проблемою. Через ремонт тепломережі сиділи без гарячої води понад місяць. І, на жаль, такі ситуації не рідкість. Тож ми вийшли на вулиці міста, щоб запитати у самих лучан, чи справляються комунальники із своїми обов'язками та що, на думку самих жителів, варто змінити у якості надання комунальних послуг. Ми йдемо з'ясовувати, а ви не перемикайте.
Ну, я б не сказав.
А що саме от не подобається?
Ну, <laughs> подивіться на ті тротуари, на дорожки між будинками. О, так що не сказав би, щоб справляються. Ну, звісно, не сплять, не сачкують.
Діло в тому, що ми приїхали, ми тут не живемо, приїхали на декілька днів, і мені дуже сложно оцінити роботу комунальників. Ну, місто гарне, прекрасне.
Чесно кажучи, не дуже.
А що саме от вам не подобається?
От, наприклад, біля мого приватного будинку Чистий Луцьк поставив свої контейнери зі сміттєвими контейнери, да, баки, прямо біля будинку. Їх треба прибрати, а ніхто на це не реагує.
А в Луцьку, от коли ви прогулюєтесь, щось би, можливо, змінили або покращили?
Ну, в загальному, в принципі, нормально.
50 на 50.
А що саме от вам не подобається?
Ну, що не подобається? Грязні вулиці, вночі їздять ті машини, що прибирають. Я розумію, що треба вночі їздити, але вже вони в нас такі старенькі, що ти просинаєшся від того, що таке враження, що щось летить на тебе. Зараз і так дуже важко людям. Можна, може, якось поміняти, може, вони якось там щось придумають для того всього. Ну, а так ніби, я знаю, гарно в нас Луцьку, Луцьк зелений, хороший, гарно пахне, гарно все робиться. Але хай би ще й трошки про людей дбали. Про пандуси би хай би робили інвалідам, де не можна хлопцям особисто, от інвалідам підійти. Не тільки хлопцям, а й простим людям, скажімо так. А так ніби все.
А з водою, там якісь ремонтні роботи, можливо, у вас біля будинку проводяться? Немає нічого такого?
Ні, біля будинку в нас не проводяться, але коли йде дощ у нас біля будинку, можна одягати, брати човна і просто плавати. І це я вам скажу біля міської ради. Недалеко, це біля міської ради, там просто реально можна плавати. І дуже великі калюжі, а шофера їдуть, не зупиняються, і можна помитися ще й в придачу. Нема води, можна помитися.
Ну, покращити що? Би покращилися ще дороги. Дуже гарний парк, трошечки його так гарно розчистили, там в районі Сапалаївки, так. Ну, хай би там якось би його Ну, зелений він, зелені там досить хватає. Там би якось би зручніше були, якісь лавочки, кафе там є на такій на виході на набережній. І хотілося б, щоб сама річка, щоб її розчищали, а то вона трошечки так не є живою. Оце таке, що я бачила, я приїхала недавно, тиждень назад, і що я за ці дні побачила, то.
Ну, можливо, у нашому парку можна було б для дітей більше качелі переробити, ну, самі ті якби атракціони. Ну, можливо, оце.